Вітаю, шановні дев'яті класи. Сьогодні ми працюємо над практичним заняттям номер шість, останнім в всесвітній історії цього навчального року. Про масове виробництво сьогодні поговоримо і запровадження, зародження масової культури. А практично ваше складається з трьох частин. Спочатку ви мене слухаєте, далі опрацьовуєте матеріал підручника і потім працюєте над завданням. Виробництво товарів завдяки технічному прогресу стало масовим завдяки впровадженню механізованої праці. Водночас статки населення почали зростати, тому людина почала більше купувати. Якщо в першій половині дев'ятнадцятого століття робітники часто працювали за середньовічними зразками, довго трудячись над замовленнями, наприкінці вісімнадцятого століття все ще існувало цехове ремесло, то вже на початку двадцятого століття на промисловому виробництві виготовляли величезні обсяги продукції. Наприклад, авто... автомобілі швидко завоювали популярність. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на заводах американця Генрі Форда, якого ви бачите зараз на екрані, щороку випускали понад двісті п'ятдесят тисяч машин. Головними рисами такого підприємництва стала стандартизація, тобто високий ступінь впорядкованості роботи фабрик чи заводів, та орієнтованість на покупця. Зокрема, Європу та США пронизла мережа магазинів, товари йшли до споживача, а не навпаки. Індустріальне суспільство змінило ставлення людини до часу. До середини дев'ятнадцятого століття більшість людей ще визначали час за сонцем, а робітники орієнтувалися на фабричні гудки. Настінний або кишеньковий годинник був статусною річчю, а наручні годинники з'явилися наприкінці дев'ятнадцятого століття у військових. Лише на початку двадцятого століття наручні годинники увійшли в широкий вжиток. Віднині кожна хвилина мала свою ціну. Розвиток промисловості, а також зростання населення, поліпшення їх добробуту, що відбувалось протягом дев'ятнадцятого століття, породило явище масової культури. Технічні винаходи на зразок конвеєра дозволили виготовляти велику кількість товарів, стандартизованих побутових товарів, призначених для споживання масами, тобто широкими верствами населення. Масова культура – це комерційно успішна культура, популярна серед широких верств населення. Безпосереднім проявом масової культури став небувалий злет майже всіх жанрів літератури. У чому ж причина розквіту літературної творчості? Важливим наслідком епохи просвітництва було поширення грамотності серед усіх верств населення. Тому читання літературних творів стало найпопулярнішим видом дозвілля. Технічні вдосконалення в типографній справі дали змогу видавати книжки великими накладами за доступними цінами. Тепер навіть не дуже заможні люди знаходили кошти для придбання книг.
Літературні твори публікувалися національними мовами і були зрозумілими для пересічних людей. Читання не вимагало глибоких додаткових знань і спеціальної наукової підготовки. Газети і журнали сприяли поширенню інформації про новинки літератури. Критичні статті підвищували інтерес читачів до творчості письменників і поетів. Наклади періодичних видань зросли в багато разів, що робило широко відомою будь-яку культурну подію того часу. Літературні гонорари успішних письменників могли конкурувати з доходами великих підприємств. Залучення до досягнень культури мало значний розмах та охоплювало всі види культурного життя. Освічені люди багато читали, тому особливим попитом користувалися публічні бібліотеки, які відкривалися в університетах, наукових товариствах, просвітницьких установах багатьох міст. У другій половині дев'ятнадцятого століття набувають поширення різноманітні виставки та експозиції. Особливу популярність мали всесвітні промислові виставки. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році у Лондоні відбулася перша міжнародна виставка досягнень науки і техніки. Впродовж другої половини дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття і до наших днів такі виставки регулярно проводять в різних країнах світу. До речі, наприклад, Одеса цього року бореться за проведення подібної виставки у дві тисячі тридцятому році. А, чому це важливо? Тому що ці виставки відігравали важливу роль у розвитку масової культури, оскільки супроводжувались демонстрацією археологічних знахідок, геологічних і палеоантропологічних рідкостей, музейних цінностей, творів живопису, скульптури, архітектури. Наприклад, у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Парижі до виставки з нагоди столітньої річниці штурму Бастилії було споруджено унікальну вежу за проектом архітектора Ейфеля. А у Чикаго в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році з'явилось перше у світі оглядове колесо. Такі винаходи збирали сотні тисяч людей. Дуже популярними стали музеї та картинні галереї. Наприклад, у вихідні дні Британський музей, де було зібрано унікальні витвори світового мистецтва, відвідували понад тридцять тисяч осіб. У тисяча вісімсот сімдесятому році в Нью-Йорку група американських промисловців та шанувальників мистецтва відкрила Метрополітен музей, що швидко перетворився на один з найбільших відвідуваних художніх музеїв світу. Городяни заповнили театральні та концертні зали, масова культура формувала смак людей середнього класу, в свою чергу, було змушено, була змушена відповідати на запити публіки. Багато жанрів масової культури, література, театральні вистави, концертні програми були зорієнтовані на комерційний успіх. Тому в культурному житті значного поширення набувають легкі жанри – детективи в літературі, комедії в театрах, вар'єте тобто естрадний цирк, циркові вистави, музика для ресторанів і кав'ярень. Письменники, поети, художники, артисти завоювали небувалу популярність і славу. Вони ставали взірцями для наслідування, законодавцями мод і смаків. Найважливішим здобутком масової культури, що зароджувався, став кінематограф. У другій половині дев'ятнадцятого століття для залучення великої кількості глядачів культурні акції зазвичай проводились з використанням досягнень техніки, що забезпечувало комерційний успіх. Цим умовам повною мірою відповідала демонстрація рухомих картинок, що проєктувалися на екрані за допомогою спеціального апарату. Поява кінематографа стала результатом успішного поєднання кількох технічних досягнень дев'ятнадцятого століття: виникнення фотографій, винаходу апарата, здатного покадрово фіксувати рух, і виготовлення еластичної плівки. Ці досягнення науки і техніки талановито поєднали брати Люм'єри. І в грудні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Парижі відбувся перший в історії сеанс синематографу. Було показано кілька сюжетів тривалістю близько хвилини кожного. Вольтижування про гімнастичні вправи на коні, що біжить, вихід робітників із фабрики і политий поливальник. Проста розвага викликала приголомшивий ефект. Брати Люм'єри створили мережу кінотеатрів для показу фільмів, але невдовзі зіткнулися зі значною конкуренцією. У боротьбі за глядача кінематограф у найкоротший термін упроваджував технічні новинки. Вже в тисяча дев'ятсот дев'ятому році англієць Сміт вперше показав кольорове кіно. Незабаром у Франції та США виникли перші кіностудії, підприємства з виробництва сюжетних фільмів різного змісту. Кінематограф дуже швидко завойовував серця публіки в усьому світі. Найуспішніше кінематограф розвивався в Америці. У тисяча дев'ятсот десятому році кілька кіностудій розмістилися у Голлівуді, це передмістя Лос-Анджелесу, та відповідало, це передмістя Лос-Анджелесу відповідало необхідним для натуральних зйомок природно-кліматичних умов. Так зароджувалась найпотужніша у світі американська кіностудія, що стала невід'ємною частиною масової культури двадцятого століття. Масова культура кінця дев'ятнадцятого століття мала й величезний творчий потенціал, пов'язаний із зростанням освіченості і зміцненням демократичних основ життя. У багатьох країнах Європи та Америки набуває популярності заняття спортом. У цей час формувалися правила спортивних ігор, виникають перші національні об'єднання спортсменів і міжнародні федерації, що організовували та проводили змагання та чемпіонати. Французький громадський діяч барон Кубертен висунув ідею відродження Олімпійських ігор, яку підтримали в усьому світі. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році на Конгресі в Парижі було створено Міжнародний олімпійський комітет, який затвердив час і місце перших Олімпійських ігор сучасності, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, Афіни.
Тим, тим самим Конгрес віддав пошану країні, у якій виникло це унікальне явище в культурній історії людства. На доброчинні внески в Афінах було побудовано мармуровий стадіон, який нагадував місця змагань у давнину. Тут пройшли урочисті події відкриття і закриття Олімпіади, вперше пролунав олімпійський ігр, е, гімн, був піднятий національний прапор переможця ігор. Так само, як і в античні часи, у змаганнях першої Олімпіади брали участь лише чоловіки. На перших Олімпійських іграх сучасності зібрались понад двісті сорок спортсменів із чотирнадцяти країн. Змагання проводились за дев'ятьма видами спорту: легка атлетика, боротьба, фехтування, велоспорт, плавання, гімнастика та інші. Греція особливо пишалася перемогою свого атлета в марафонському бігу, який пройшов на давньому маршруті з марафона в Афіни. Вшанування переможців олімпіоніків відбувалося в урочистій обстановці. На їхню голову одягали лавровий вінок і вручали медаль, виготовлену із срібла. Учасники Олімпіади, що посіли друге місце, отримували бронзову медаль. За третє місце медаль не передбачала. Було розіграно сорок три комплекти нагород. Найбільшу кількість медалей отримали спортсмени Греції, США, Німеччини та Франції. Крім вінків та медалей, організатори Олімпіади заохочували спортсменів цінними подарунками. Центнер шоколаду, кінь із возом, безкоштовне обслуговування кравця протягом року і інше. Олімпійські ігри в Афінах мали величезний успіх в усьому світі. Наступна Олімпіада відбулася в тисяча дев'ятсот сотому році в Парижі, потім в тисяча дев'ятсот четвертому році в Сент-Луїсі в США. Олімпійські змагання перетворились на невід'ємну частину громадського життя та масової культури сучасності і є актуальними до сьогоднішнього дня. Тепер я попрошу вас зупинити відео, відкрити відповідний параграф підручника і ознайомитись з матеріалом, який вміщений в ньому. А після цього почніть працювати над завданням. Перше завдання вам необхідно з підручника а, проаналізувати е, висловлювання, наприклад, американського і російського соціолога-культуролога Пітіріма Сорокіна, а, і спробуйте підтвердити або а, спростувати слова вченого. Спростувати, тобто опровергнути. Американський політолог Збігнєв Бжезинський теж е, дуже часто казав ось таку фразу, яку ви теж повинні проаналізувати. В другому завданні ви аналізуєте думку українського філософа і культуролога Галини Лозко. Необхідною є нейтралізація негативного впливу масової культури на формування національної самосвідомості. Уміння дати відсіч чужому, зокрема відмовитись від чужих цінностей, навчитися відрізняти своє від рідного. Тут теж вам треба прокоментувати думку. А в третьому завданні ви працюєте з ілюстрацією.
В першому вам треба перекласти з англійського рекламний слоган Кодака і підтвердити, чому ця реклама є виявом масової культури. Ознака масової культури міститься в параграфі, тому, будь ласка, над цим попрацюйте. Ну і так само проаналізуйте і другий та третій малюнок. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках. Успіхів вам у виконанні завдань.